Близнюкові пари. Як вони знаходять одне одного? Чи є особливі риси, які допоможуть вам впізнати вашого близнюка? Окрім отого вогню, який, наче по ланцюговій реакції, переходить від центру до центру і спалахує у вас яскравим вогнем, поєднуючи вас із вашим партнером. Насправді, якщо у вашій душі закладена програма близнюкового партнерства, ви можете зустріти свого партнера у будь-якому віці. Як правило, це вже певний пройдений шлях життєвий, непростий, і в кожного з вас за плечима якась своя особиста історія досягнення, падіння, трансформації, вихід у якусь духовну місію часто. Але коли ви зустрічаєтеся і от спалахує це відчуття, ця, ця людина, яку ви бачите перед собою, може не відповідати тим критеріям ідеального партнера, які у вас були. Більш того, це може бути людина, яка аж ніяк не вписується в вашу картинку світу. І при звичайних обставинах ви ніяким чином не змогли би зацікавитись одне одним. Це може бути партнер, який візуально непривабливий для вас, соціально непідходящий, по віку, наприклад, коли жінці сорок п'ять, а хлопцю двадцять п'ять, і от ви пересіклись, все, замкнуло. Або жінці тридцять, чоловіку п'ятдесят п'ять чи шістдесят, теж таке може бути. Або ж, ну, візуально це чоловік, який абсолютно непривабливий для вас був би раніше. І коли спалахує це відчуття, почуття, яке поглинає вас і включає на духовному, фізичному рівні, ви не можете противитись йому. І йдуть суперечки внутрішні, так само і у ньому йдуть, тому що ви йому, наприклад, можете подобатись візуально, але е, якісь особливості характеру, прояву, прояви в побуті е, можуть його також тригерити дуже сильно. І за інших обставин ви би розбіглись дуже швидко, ви би навіть не спілкувалися в романтичному контексті. Також, коли жінка має певний матеріальний рівень, певний статус, і тут вона зустрічає, ну, припустимо, продавця табуреток на ринку, так, чи десь там випадково якийсь чоловік, який там допоміг двері відкрити, і щось там зав'язалась розмова перед магазином, припустимо. Тобто зустріч може бути як випадкова, так і десь виглядати такою випадковою, так і спланованою. У будь-якому разі ця зустріч є організованою, спланованою вищими силами. До неї і були підібрані час і місце, де ви зустрінетесь. Має бути зустріч, має бути певний, хоча б короткий час, проведений разом, хоча б кілька днів, щоб відбулася активація. І який би це не був партнер, на першому етапі ні він, ні ви не будете бачити того негативу, цей вогонь вас наповнить повністю, і має бути активація, це може бути інтимний зв'язок, як правило, і єдність тотальна, любов абсолютна, всепоглинаюча. Тут і романтика, і ейфорія, і гармонія, взаємна гармонія. Ви розчиняєтесь одне в одному. І на той момент ви вважаєте, що це найкраще, що було і є в вашому житті, і це назавжди, і далі ви будете разом. Але далі починаються проблемки, тому що ці тригери, так, в залежності від того, на якому рівні усвідомленості, пропрацьованості знаходиться кожен з партнерів. Якщо той партнер, який на вищому духовному рівні, йому легше сприйняти оці невідповідності партнера іншого зі своїм баченням попереднім партнерства відносин, він більш лояльний, він усвідомлений, то другий партнер, як правило, стоїть нижче і йому з цим важче. Але душі рівні, це дві частинки однієї душі, але саме так було сплановано, щоб один партнер був вищий, другий трішки відставав на момент зустрічі, щоб була розбіжність у всьому, для того, щоб максимально дратувати, тригерити одне одного. І отой біль, який завдають близнюкові одне одному, він є найбільш сильний. Ніхто болю такого не завдає вам, як ваш близнюковий. Це темна ніч душі, це падіння вниз, це позбавлення будь-яких опор, трансформація, яку запускають після активації через близнюкового вищі сили, е, схожа на темний коридор, який все вниз, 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 потім гойдалка вгору, потім знов вниз. І опор нема ніяк, ніяких. Людина може втратити дім, роботу, фінансові заощадження, будь-яку стабільність вона втрачає. Ідуть зміни, одна з ознак, що це саме близнюковий ваш, після вашої зустрічі зміни йдуть у всіх сферах життя. Зміна роботи, місця проживання, усього, чого тільки можна. А вже потім, після того, як оця ейфорія, романтика проходить, от уже починаються натискання на тригерні точки, і біль, і сльози, і ломки внутрішні, і сльози йдуть, страждання не тільки через те, що не можна з'єднатися зі своїм близнюком, через той біль, який приносить той партнер. Але і у житті запускаються зміни, трансформації, які проходить людина в цьому тілі, піднімаються всі травми в обох. І оці травми мають бути зцілені. Уявіть собі, звичайна людина, вона може запускати трансформаційні процеси, давати собі якийсь перепочинок, вона може приділяти час роботі, сім'ї, мати час на якісь обдумування, відновлення. І часом зцілювати одну-дві травми роками. І це нормально для неї. То у близнюкових пар, якщо ця програма активується в якийсь момент, це значить, що душу кидають у ну, м'ясорубку, м'ясорубку е, перезавантаження швидкісного. А якщо там тисячі травм, ранок, якихось затертих, заліплених пластирями, ледве загоєних, то оці тисячі травм, пов'язаних з родовим досвідом. Тобто всі родові травми, а рід, яку він має історію, якщо ще древній рід, а часто близнюкові пари, в кожного з них е, за плечима древній рід. Вони приходять у старі роди, які покарюжені, побиті, травмовані, і там дуже багато всього. Так от вся карма всього роду піднімається, карма їхньої душі, усіх їхніх втілень, усіх досвідів їхнього спільного життя в різних втіленнях.
Оті вбивства, насилля, катування, зради, смерті, тортури, коли там розривали на частинки тіло, коли гвалтували, а часом їх, їх в інших життях поміщують такі, в такі е, тіла, коли вони одне для одного були в якомусь житті як чоловік-дружина, в іншому як раб і господар, ще в іншому як гвалтівник, так і жертва, або вбивця і жертва. І от уявіть собі, зараз ці досвіди всі в моменті один за одним просто насуваються. І часом люди не усвідомлюють, найчастіше не усвідомлюють, що з ними це відбувається. Що це відбувається? Коли в якийсь момент ваш близнюковий вам сказав якесь слово, яке би, ну, можливо, могло би трішки зачепити і додати неприємних емоцій. Це у вас витягує таку хвилю емоцій, сліз і провокує темну ніч душі, що ви падаєте в якийсь темний тунель своєї підсвідомості, ваше серце наче розривається на частини, і вам здається, що вас, ну, тут розрізають на, на шматки. І прямо тут, в цьому житті, вас вбивають, гвалтують, піддають тортурам. Немає різниці для вас в цьому моменті, коли це відбувається. Тоді відбувалося, що зараз ви маєте це прожити і прожити вже правильно, застосувавши всі інструменти, які у вас є, щоб зцілити цю травму. Але коли вас трясе від болю, сліз, страждань, то це зовсім непросто. А якщо ви ще, як от я, чутливі і сприйнятливі до своїх інших втілень і бачите їх, і живете одночасно в кількох вимірах, то це задачка ще з багатьма зірочками. От. Також є відмінність. Ви звичайна близнюкова пара чи ви архат і магірані. От саме архат і магірані проживають найбільш кошмарний досвід, такий, про який я зараз розповідаю, коли це, ну, просто жесть. І те, про що інші мріють, от, може це я, може це я Магірані, де ж мій архат, от близнюкова пара, мабуть, я не просто один з близнюкової пари, а я і Магірані, тому що це ж крутіше, це ж сильніше. Ну, насправді, ті, хто так говорить, вони взагалі не розуміють, який це кошмар. Місія глобальна.
Але щоб у ту місію війти, треба до неї дорости. І місія розкривається поступово. Чим більшу роботу проводить оця близнюкова пара, Архат і Магірані, так, як різновид близнюкових, тим сильніше розкриваються їхні здібності, оцей потік енергії і вплив на світ, взаємодія зі світом. Теж є відмінності між парою, яка воз'єдналася, яка в контакті, які не можуть воз'єднатися. Як правило, більший е, проміжок часу йде на трансформаційну роботу, коли близнюкова пара не є парою в житті. Вони не можуть бути парою, їх не з'єднують. Як правило, вони довгий час не можуть з'єднатись, тому що пропрацьовують ці больові точки, травми у власному житті, у своїх тілах і намагаються справитись з тим водоспадом травм, які у них вилізають, і катаклізми, які відбуваються, руйнування, які в житті запускаються, втрата роботи, втрата опори, проблеми з сім'єю, ну все, просто сипеться все. Але паралельно вони виходять на свою місію, на своє призначення, реалізацію. І їм паралельно треба якось умудрятися і розгрібати отой весь негатив, який їх закидає, що ти найчастіше ти не можеш просто піднятися з ліжку, з ліжка після того, що з тобою було вночі, попередній день. Але треба вставати і зустрічати день з посмішкою. І ще входити в свою місію, якщо вона відкривається, і ти маєш заняття, через яке ти допомагаєш іншим, ти маєш ще й проводити у світ цей потік е, трансформаційної благотворної енергії любові. Ось така місія, ось такий тягар і такий дар. І кожен день проживається як перший і останній. От, власне, я говорю про себе. І той час, коли вони на відстані, вони можуть довгий час не спілкуватися, трансформація продовжує відбуватися. І коли вони з'єднуються, то це знак, що вони можуть виходити у спільну місію. Близнюкових пар стає все більше, проте пар Архат і Магірані їх зовсім невеликий відсоток. Як я вже говорила в попередньому відео, вони мають місію, яка полягає в більш значному впливі на поле планети.
Тому і планка вища. І вони дійсно проходять пекло. Саме пекло безперервно, але коли їм паралельно відкривається доступ до їхньої сили, до їхньої, до їхнього призначення, вони вже йдуть із цим, проходячи очищення, зцілення власних травм, паралельно реалізовуючи оцю силу свою, допомагаючи планеті, людям. Які ж відмінності між ними бути, можуть бути, чи це той партнер, який вам би міг сподобатись, якого ви собі фантазуєте? Абсолютно ні. Це може бути протилежна людина тому вашому баченню. І ваш близнюковий партнер – це ваше дзеркало, але відображає, ну, от якісь ваші певні тіні, відповідно, тригерить, щоб ви їх виправляли. От ви сова, він жайворонок. Ви чистюля, а він порося. І це як мінімум. Відмінностей, протилежностей купа, але оце спільне ядро має бути спільна цінність. Наприклад, ставлення до релігії, до Бога може бути однакове, ціль життєва однакова, якісь родові кармічні програми. І також от те, що об'єднуюче, воно є тим кістяком, тією центральною структурою, тим центральним ядром, кругом якого має розкручуватися ось ця вся ваша трансформаційна історія. І все, що у вас одне в одному дратує, воно має пройти чистку, обтесування. Тобто, якщо його дратує у вас, що ви, наприклад, що у вас було багато чоловіків, чи що ви там погано готуєте, то він має з цим справлятися, він має навчитися це приймати з любов'ю, без критики, але це не значить, що ви не маєте змінюватися в цьому. Можливо, вам треба з одного боку і бути собою, але з другого боку побачити, в чому є ваша тінь, в чому ви маєте трансформуватися, можливо, варто і навчитись готувати. Ну, тут не просто розібратися, і кожен випадок є індивідуальним.
І близнюкова пара – це не для щастя в сім'ї, тому, е, тому час покаже, що і кому потрібно трансформувати. Вас буде водити колами і не зможе звести разом. Ви навіть уже наче пропрацюєте ті тригери і будете спілкуватись дуже гарною, любою і хотіти зустрітися, але в цей момент вам створять такі обставини, коли ви не зможете з'єднатися. Ну, наприклад, розведе вас по різним країнам, поставить мега-обмеження, такі фантастичні навіть, які створять обставини для одного з вас, чи для обох, та навіть для одного, і ви не зможете зустрітися. Чому? Тому що не пропрацьовано ще все. Щоб ви могли реалізовувати спільну місію і з'єднатися, ви маєте кожен з вас окремо стати самодостатнім, а це крім отієї пропрацьованості, так, виходу з травм, з залежностей, з ілюзій власних, робота з его, робота з тінями своїми. Ви маєте матеріально стати самодостатніми. Якщо ви до цього працювали на якийсь деструктивний егрегор, ви маєте кинути роботу, вийти екологічно з цього, віддати борги кармічні, розплатитися, також прожити купу всього. Там вас можуть притягнути навіть через в'язницю, через суди, через пожежі і ну, байдуже. Це може бути будь-що. І після того вийти у справу, яка несе людям благо, яка вам подобається, в якій ви проявляєте свою силу, і стати у цій справі самодостатнім. Тобто з нуля, навіть не з нуля, а з мінусу, з мінуса, вийти в матеріальну забезпеченість. Тому тут і матеріальне, і духовне вкупі. А якщо у вас ще є сім'я, там ви, наприклад, жінка, в якої є чоловік-діти, ви маєте якось вийти з цієї ситуації. Тобто є там чоловік, чи, можливо, там чоловік, в якого є дружина і діти. І є ситуації, коли він не може по якимось причинам так швидко вийти з сім'ї, розлучитися. Значить, він має ростити дітей, вкладатись в сім'ю до тих пір, поки не складуться обставини, поки він не дозріє до того, щоб вийти з сім'ї правильним чином.
Правильним, благородним, віддавши всі борги. Тому проходять роки, десятиліття часом, чим глобальніша місія у пари, чим більш древні і сильні душі, тим більше часу і тим важче в них долі, важче випробування. Якщо дали воз'єднатися за кілька років, ну, значить, супер. Якщо у вас виникло кохання, ви з'єдналися через місяць-два, почали жити разом, ви не близнюкова пара, це сто відсотків. Також не буває кілька близнюків, кілька архатів для Магірані. Коли з'являється ваше близнюкове, то всі попередні стосунки перестають бути важливими. Якщо ви залишаєтесь в шлюбі, то це для вас уже кара. І ви маєте якось щось з цим робити. Тобто ваш партнер перестає вас цікавити фізично, психологічно та будь-як. І ваш близнюковий партнер, який би вам він не був, чи вона не була неприємна, там, вона, можливо, ви любите дівчат модельного типу, а, а в ній сто кілограм, да, при зрості сто п'ятдесят. І, ну, і там вона на, на п'ятнадцять років старша і має купу залежностей, але вона ваша близнюкова пара. Та вас включає миттєво на неї, ви можете тікати від неї, ви можете намагатися забути її, але вас буде до неї зводити раз за разом, щоб ви от пропрацювали себе. Так само і жінка, яка мріє, щоб чоловік був от, там і привабливий, і фінансово забезпечений, і обов'язково неодружений, і щоб все було правильно, і ще щоб її поважав, приймав і не кричав на неї, і не зловживав алкоголем, і такий-сякий. І от вона таку планку ставить і згодна на життя без чоловіка, поки не зустріне такого. І, в принципі, вона щаслива і самодостатня. І в цей момент, опа, включається програма, зводять її з близнюковим. І серед десятків чоловіків, сотень, от він, він, тільки він. Замикання, все. І пройде рік, десять, тридцять, лише він. Тому як, як кому пощастить, але оті всі параметри вашого близнюкового партнера, вони не випадкові. Вони підлаштовані під вас, щоб дзеркалити все продумано з максимальною точністю, системою, програмою. Тому для тих дівчат, жінок, які мріють зустріти своє близнюкове, я рекомендую видихнути, І зосередити увагу на своєму серці, мріяти про любов, про гармонію, про щастя, про своє кохання, про ту душу, яка буде, ймовірно, вашою спорідненою душею, з якою ви зможете відразу побудувати, почати будувати спільне партнерство. Це не близнюкове. А для тих жінок, які вже зустріли чоловіка, в якому підозрюють свого близнюкового, ну, для початку я рекомендую не ставити це клеймо. Завжди показує час, хто є хто. Інформація, прожитий досвід, трансформація і час. І вам я рекомендую, навпаки, вдихнути поглибше повітря і налаштуватись на усвідомлену роботу, на усвідомлене життя, на трансформацію. З розумінням, що якщо ви прагнете воз'єднання, якщо ви прагнете пройти цей шлях максимально швидко, ефективно, ви маєте увагу зосереджувати не на ньому, не як йому помогти, підказати, розказати, а на собі. Направляючи увагу на себе, пропрацьовуючи себе, тримаючи себе на рівні високих вібрацій, ви цим помагаєте йому піднятися. Адже ви з'єднані, ви є однією душею, яка завжди з'єднана. І з моменту активації ви вже завжди разом.